Дітки, а давайте прикрасимо наше місто гарними квітами. Квіти ми будемо ліпити з пластиліну, але перед виконанням цієї роботи пропоную вам трішки відпочити та розім'яти наші пальчики. Всі готові? Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, вправо, вліво він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо, тихо засинають. А тепер давайте перейдемо до виконання цієї роботи.
А для роботи, дітки, нам потрібен пластилін, дощечка та картон основа. Отже, починаємо ми з вами виконання роботи із галявинки. Для виготовлення галявинки нам потрібно відщипнути шматочок пластиліну зеленого кольору, скачати його в ковбаску довгу. Ось так ми швиденько скочуємо. Однією ручкою притримуємо дощечку, щоб вона не бігала туди-сюди. Пальчиками, можна долонькою. Так. І внизу нашої, нашого картона основи ми з вами притискаємо нашу ковбаску, нашу галявинку. Ось так. Далі ми виконуємо ліплення квіточки. Спочатку ми ліпимо стебло, для цього також відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну та скочуємо знову ковбаску. ковбаску. І притискаємо її на галявинку. Пальчиками притиснуть, щоб квіточка нікуди не ділась.
Далі ми з вами виконуємо ліплення з е, пелюсточок. Я беру ось фіолетовий колір. Для, викон... для ліплення пелюсток нам з вами, з вами потрібно відщипнути фіолетовий пластилін, скачати кульку. Ось так можна між пальчиками, можна на дощечці, приплюснути її. Ось так. І склеїти сторони, щоб пелюстка у нас вийшла об'ємна. І притискаємо до картону основи. Ой. Нам потрібно п'ять пелюсточок. Притискаємо сторони, друга пелюсточка. Знову відщіпуємо шматочок пластиліну, скочуємо кульку на дощечці легше, приплюскуємо її, приплющуємо сторони і знову приставляємо до е, картона. Так, і ще дві нам потрібно. І ще одна залишилася. Приплюскуємо і приставляємо на картон. Не забувайте пальчиками їх притискати, щоб пелюстки не ділись. І робимо серединку квіточки. Також відщипнули шматочок пластиліну, скачали в кульку і в серединку також його прижали. Далі нам потрібно ще листочки, так, нашій квіточці зробити. Так само відщипнули шматочок, скачали кульку, пальчиками її розплюснули і сторони ось так склеїли і прижали до картона. І ще одну беремо, робимо кульку, Розплющуємо її, края ось так склеюємо і притискаємо. І ось так можна зробити три квіточки. Ось така робота у вас повинна вийти. Бажаю успіхів, малятка!